Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні я нарешті записую відео про те, що хочу вам порадити фільм «Люксембург, Люксембург». Він ще йде в кінотеатрі. Це фільм Антоніо Лукіча, який зняв «Мої думки тихі». Сподіваюсь, ви його бачили. Якщо не бачили, то від Нетфлікса до будь-якого порталу в інтернеті ви можете знайти цей фільм. Він справді вартий того, щоб його подивились. Крім того, що це сучасне українське кіно, це комедія, дуже душевна, в якій кожен знайде себе, мабуть, або щось, що ви бачили в своєму житті. І цей фільм, чесно кажучи, з початком війни я не слідкую за українським кінематографом, хоча до початку війни я багато ходила в кінотеатр, я ходила на прем'єри українських фільмів. І кожного разу, коли мене запрошували на якусь прем'єру, я дивувалася, тому що я не очікувала такої якості. Звичайно, бувають погані фільми, особливо, якщо в них багато блогерів, якихось зірок, ну, це, це буде щось погане. В принципі, так відбувається і в голлівудських фільмах. Це, знаєте, як дивитися якийсь різдвяний фільм голлівудський, в якому будуть зібрані всі актори, які тільки можна, які нам подобаються, ну, дуже рідко це буде щось людське. Це буде дуже слабке кіно, де головне не сюжет, а засвітити всіх цих акторів, і щоб нам було приємно в різдвяні свята новорічні на них подивитися, зібратися з сім'єю, і щоб кожен побачив свого героя, умовно. І, можливо, там сюжет який-небудь, в якому будуть зібрані там представники суспільства, які от найактуальніші в цей період. А якщо брати до уваги от подібні фільми, як «Мої думки тихі» або «Люксембург, Люксембург», це щось на зразок, ну, у мене зразу асоціація з французьким кіно, але це не те кіно, де грає Маріон Котіяр і Софі Марсо, де проста французька жінка живе в центрі Парижу, а конкурсне кіно, де Франція така, яка вона є, з усім своїм різноманіттям народностей, де не тільки французи, де не тільки багаті, і не тільки, де, де різне коріння. Але це французи і це сучасна Франція. Це дуже цікаво. Я, в принципі, з тих людей, які обожнюють згадку Каннського фестивалю, Берлінського, будь-якого іншого фестивалю на фільмах. Це майже гарантує те, що я тут на нього піду. Але, на жаль, під час війни, по-перше, не так багато фільмів, по-друге, не так багато часу і можливостей. Зараз такий період у житті, коли я не можу постійно ходити в кіно, а я це дуже люблю. І про цей фільм я взнала випадково, я, звичайно, бачила афішу, але не думала про те, що, по-перше, що це Антоніо Лукіч, я пропустила це. А по-друге, Ну, якось я б на цю афішу не подивилась би, тому що я очікувала чогось іншого. Там двоє братів, це гурт «Курган і Агрегат», здається, так правильно називати. Я от тільки що перед тим, як дивитись, дивитись, перед тим, як записувати своє відео, я подивилась їхній кліп. Він мене переслідував три роки, мабуть, бо я побачила, що кліпу вже три роки. Там просто знялась Даша Астаф'єва, і видно, я дивилась якесь її інтерв'ю, і після того вона почав переслідувати кліп, де вона знялася. І от вперше я його послухала, дуже смішно. Такі, не знаю, з чим це, це гумористичний, мабуть, якийсь такий жанр музики. І я прочитала пост своєї подруги дитинства, яка зараз живе в Каліфорнії, і вона ходила на цей фільм на фестивалі якомусь кінематографічному, і написала, що їй дуже сподобалося, і американці дуже сміялись над всіма жартами, хоча вона не, не відслідкувала, який там переклад, як воно адаптувалось для американців. Але фільм всім дуже подобається, і цей фільм був представлений і на Кан... не на Каннському, а на Венеціанському фестивалі, і в Канаді, де, де тільки його вже не показували, як я розумію, всюди дуже тепло зустрічають. І воно варте того. Тобто я після цього посту зрозуміла, що мені треба на нього піти. Я запланувала це на Великодні свята, розуміючи, що потім у мене часу не буде. І от я пішла в понеділок на цьому тижні і нарешті подивилася. Отримала масу задоволення, і я багато сміялася. Хоча фільм своєрідний, там є чорні жарти, білі жарти, різні. І він, в ньому нема позитивних героїв. Це не моя думка, це думка вже така більш, більш критиків. А з одного боку, ви їх підтримуєте, а з іншого боку, ну, там немає, він не ділиться на чорне і біле. Як і світ не ділиться на чорне і біле. В, в центрі сюжету двоє братів, вихідці етнічні за сюжетом, батько ніби з Югославії, матір українка, і от там жарт про те, що бабуся завжди казала, що батько приїхав через війну в країну, бо йому треба було кудись тікати, але в Лубни через війну не їдуть, їдуть в Париж, а в Лубни це тільки за коханням. І от батько їх, звичайно, залишив, він якийсь там нібито як кримінальний авторитет місцевий. І от таке дитинство двох хлопчиків різних, один імпульсивний, і він не виростає таким межовим, коли людина не, не витримує афект, не, не витримує емоцій, зразу імпульсивно діє, сперечається, свариться.
Не буду спойлерити, тобто ви побачите, от це перед вами буде межова людина. Людина з недоформованими емоціями нібито і почуттями. Тобто вона з ними не справляється, її не навчили з ними справлятися. Він біжить, щось робить, імпульсивно вчиняє, то він приторговує наркотиками, то він ще щось там вигадує собі, постійно влазить в якісь проблеми. І дуже правильний брат. Такий ОКРний, шизоїдний, от у нього все послідовно, все за інструкцією, він йде в поліцію працювати, і там іде чітко по кар'єрним сходинкам, одружившись з дівчиною, донькою місцевого чи, чи то бізнесмена, чи то теж якогось кримінального авторитета, але і, і то дуже бісить цей хлопець, тому що ну, що за поліцейський, який грошей не бере і в хату нічого не приносить. А вони от тільки про гроші. І дуже багато смішних історій, вони на межі. І там, наприклад, такий чорний гумор, коли викликають поліцію, бо сусідку вбиває чоловік неадекватний, поліція виламує двері, виводить цього чоловіка, а жінка, яку тільки що він бив, кричить: «Не забирайте мого коханого, поліція виродки». Ну, тобто це, це така межа дозволеного і недозволеного, але це дуже смішно. Це дуже смішно, дуже життєво. І я б могла, хотіла б сказати, що справді люди так виглядають там на сході України чи на заході, що це дуже автентично, але е, я там не жила. Я все життя прожила в Києві, тому я можу це тільки так десь підслухавши, порівнювати з чимось, що я бачила. Але знову-таки мої знайомі, які вихідці зі східної країни, вони кажуть, що це писали пости, що це типовий абсолютно говір, типовий суржик, поведінка. І цікаво, що я на цей фільм йшла з думкою, я думала про нашого виродка-сусіда, про Росію. І останні роки до війни дуже часто мелькала ідея російська, бо знову з'явився контент. Я насправді не дивилась російський контент з чотирнадцятого року, старалась нічого не бачити. І щось я почала дивитися, а, якісь інтерв'ю видно, ну і так, знаєте, контент як легалізувався якраз перед війною, і почала з'являтися думка про а, російську хтонь. От з'явилось така, таке поняття хтонь. У Дудя в інтерв'ю всюди почало з'являтися хтонь, показувати, як а, якісь стендапери, вихідці з, з межових всяких областей Росії. І от як вони жили в цих умовах страшних, і от руська хтонь.
І я, от, коли йшла на цей фільм, я з цією думкою зайшла на фільм і вийшла, у нас немає цієї хтоні. Тобто вони цю ідею вводили всюди, а у нас вона не прижилась, тому що вона нам не актуальна. Взагалі, поняття хтоні – це нечисть, болота. Це, знаєте, це фільм «Груз двісті». Тобто от, оце хтонь. І вони її почали культивувати, що оця бідність, безвихідь, відчай, що це норма. Знаєте, народився, помучився і помер. І коли почалась війна, у них почали з'являтися виставки, присвячені фільму «Брат», «Брат», «Брат два», і це отакий культ якийсь цього всього нам нав'язували. Хоча це не автентично, хоча ідея там того ж Бодрова, ну якби це багата людина, ну от він, він же загинув під лавиною колись, і от його культивують, ніби він і є цей персонаж. Бодров не був персонажем з фільму «Брат два». І люди, які живуть в Москві, це не персонажі цих фільмів, і вони не хтонь. І у них є вибір, знаєте, як найсильніший доживає, найхитріший виплутується і хоч за яке життя тримається. Тому вони такі безпринципні. Тому що те, що вони пережили, щоб доїхати зі своїх країв великої держави до центральних областей, це настільки їх травмувало, що вони не готові на все. Тому дивуватися, що вони говорять на телебаченні, як вони там перевзуваються, це не дивно. Не існує хороших русських, тому що це глибоко травмовані люди. Це, це просто монстри. І це ми побачили з початком війни. І вертаючись до фільму, щоб не приділяти росіянам забагато часу, то фільм показує, що для українця, як би ти не жив, це вибір. Тебе не відділяють такі великі території. Тебе... Ти губишся тільки в своєму виборі. Бути учасником корупції чи ні, відстоювати свої межі чи ні. Умовно, той брат, який імпульсивний, він нібито і відстоює свої межі. Він зовсім не сепарований з мамою, як ви побачите в цьому фільмі. Він живе з мамою, і от що б він не витворяв, вона все одно за ним біжить і каже, бутербродик не забудь взяти. І, в принципі, воно, це найчастіша проблема українських сімей. В принципі, сепарація, от вона, обидва брати не сепаровані. Хоча один побудував сім'ю, створив сім'ю, а інший зовсім ні.
І що той прив'язаний до мами і до тата, що той. І батька вже давно немає з ними, але оця ідея для молодшого, ну він не молодший, вони близнюки, для того брата, який живе з мамою, ідея, що батько десь є, і батько був правий, і його стиль життя був нормальний, оцей бандитський такий, що, можливо, він витягнув свій білет успіху в цьому житті. І він потім починає зустрічати його всяких кримінальних друзів і бачить, ким вони стали. І він, ви там побачите, що він на хвилинку так, а раптом вони стали там крутими людьми. Стали чи не стали, ви знаєте, на фільмі. Але це от такі от... Кожен побачить в цьому фільмі щось своє. Тобто я не буду спойлерити і не буду прям сильно аналізувати, бо він занадто життєвий. Тобто це такий буквальний фільм з своїми... Але от саме тема сепарації, то от, я ж кажу, від, від батьків можна поїхати, але це не значить, що ти будеш сепарований. З початком війни можна виїхати в інший кінець світу і не стати сепарованим. А можна стати сепарованим поряд з ними. Тобто це проблема, яка, яка вічна. І це справа в тому, що ми всі, всі переплетені. І, і батьки ігнорують сепарацію. Знаєте, головне водичкою святою тебе побризкати і бутерброд, щоб не з'їв. Чого ми один від одного чекаємо від цього батька? Суть сюжету в тому, що дзвонять з консульства цим братам і кажуть, що батько помирає. І у них є пару днів, щоб приїхати в, в, що вилетіло з голови, щоб приїхати і попрощатись з ним, або хоча б зустрітись. І от один брат каже, на що воно тобі треба, він нічого для нас хорошого не зробив. А інший каже, що з одного боку це ж мій батько, і там я його чекаю, він живе його речима, він їздить на його машині, а з іншого боку, раптом це ще й лотерейний квиток, раптом він нам залишив палац за кордоном. І от що з цього складається, які проблеми наживає один брат, які проблеми уникає інший. Ви побачите вже фільм, я дуже раджу, по-перше, підтримувати українське, по-друге, це фільм, який справді треба подивитися. І з фільму в фільм Антоніо Лукіч знімає чудові замальовки нашого життя, дуже точні, цікаві кадри, як підбираються, коли на одній вулиці покошений паркан, а інший ідеальний, так і в житті. Знаєте, як ті два брати. Один нібито, нібито ідеальний, а інший ніби скошений.
Цікаво, цікаво, дуже смішно, багато буквальних жартів, багато небуквальних. Подивіться. Подивіться на українців збоку, на нас збоку. Можливо, щось переоцініть. Тому що, справді, в цьому фільмі про цих братів, які в житті. Кожен бачить своє, і воно того варте. Варте глянути цей фільм, поки, особливо поки він йде в кінотеатрі. Я думаю, потім його знову-таки всякі платформи підхоплять, і можна буде теж подивитися. Але сходіть на таку українську комедію. Гарного вам дня! Залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, ставте лайки, мені дуже приємно. Особливо ваші коментарі. І, можливо, порадьте мені щось подивитися або почитати. Залюбки поговорю про це потім з вами. Гарного дня!